Коротке вітальне слово і одразу до справи. Зі спільної розминки розпочав майстер-клас для юних дзюдоїстів чемпіон світу та Європи Георгій Зантарая. Пробіжка, стрибки, перекиди вперед та назад, вправи на розтяжку і усе разом із учасником Олімпійських ігор.
Раз, два, три, перейшли, да?
Семирічний Ілля Гарбарець та його дев'ятирічний брат Данило займаються дзюдо кілька років. Зізнаються, коли мама є чемпіонкою світу та призеркою Європи, по-іншому бути і не могло.
Мрію, щоб я став самим сильним дзюдоїстом.
Ілля працює у парі із Іванкою. Дівчина 3 роки у цьому виді спорту, є учасницею та призеркою змагань. Розповідає, чемпіона світу Георгія Зантараю бачила лише по телевізору та на світлинах.
У моєму залі на дзюдо є плакат. Він висить і всі бачать його, і дивляться і згадують цього спортсмена. Була рада його зустріти. Мені найбільше вразило всього прийоми. Були технічні, класні, і я хочу їх аж спробувати.
Учасниками майстер-класу стали понад 150 вихованців спортивних шкіл ДЮСШ «Авангард», «Динамо» та СК «Новатор». До півторагодинного тренування із олімпійцем спершу долучилися юні, потім дорослі атлети.
Між мною і моїм суперником немає дистанції. Я максимально його прижимаю до себе. Між його груддю і мною повинна бути дистанція. Я прижав.
Це єдиний чемпіон світу як на Україні, так і на теренах всього Радянського Союзу, якщо взяти розвиток дзюдо. І він сьогодні погодився провести майстер-клас для діток нашого міста Хмельницького. І спортивна школа «Авангард» надала спортивну залу для того, щоб дітки мали можливість потренуватися, послухати такого досвідченого спортсмена, наставника. В цій залі дійсно ще не було спортсменів такого рівня. Я думаю, що це тільки початок.
Георгій Зантарая каже, у Хмельницькому не вперше, приїздив сюди років зо 5 тому, має на меті спортивними майстерками охопити якомога більше міст України.
Дуже багато їздимо, дуже багато ми спілкуємось, популяризуємо в першу чергу наш вид спорту, який є дуже крутим. Дзюдо дуже прогресує кожного року. Я коли починав займатися, у нас інші були правила дзюдо, зараз зовсім інші. Спортсмен сьогодні може більше заробити, спортсмен більше може де побувати, досягти великих результатів. 24-й рік, звичайно, це олімпійський рік. Я хочу кожному атлету нашої країни побажати великої золотої перемоги. Це дуже важливо для нашої країни і для спорту теж.
Прийшов на тренування у восьмирічному віці, улюбленого прийому немає, а щоб стати чемпіоном, потрібно слухати тренера та батьків. У рамках майстер-класу олімпієць відповів і на питання юних спортсменів.
Я навчався в школі, звичайно, всі мої однокласники пішли туди, одна секція була. І у мене друг був, і сусід мій. І він мені сказав, пішли разом <laughs> Я пішов.
До слова, у Хмельницькому традицію проведення майстер-класів для юних дзюдоїстів місцева федерація запровадила у 2023-му. Кажуть, далі буде.
Провели Кубок Поділля, на другий день ми провели майстер-клас, на якому були присутні Геннадій Білодід, неоднократний чемпіон Європи, і Гонтюх, двократний призер Олімпійських ігор, і Дребот, учасник Олімпійських ігор. І от ми цю традицію тримаємо, проводимо. Діти рівняються на таких людей, як Георгій Зантарая, як той же Геннадій Білодід, як той же Гонтюх, як той же Лисюк, ті, які люди доходили до вершин.